Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Сьогодні вирішив познімати свої коні. Як вони балдіють, коли на дворі овад. Дора. Дора теж вже підросла, така сі зробила. Моцна кобила, лошичка. Перемога, Перемога виросла капець. Що то їй 3,5 місяці. Порівняти, то вона по висоті більше як пів кобили. Коні стоять на стайні, коні не пасу. Взагалі не виганяю пасти, бо нас, не знаю, в чому причина, але у нас такі овади, що просто капець. Кадора, той Перемога. У нас дуже сильні. О, що Перемога? Така от лошичка. Коні все наступи. Коні спокійні. Коні спокійні. Я Перемогу постриг. Ану, Перемога. О, хвіст. Перемогу я постриг. Йди їж, йди. Йди, дав їм ти їсти, йди їж. Така от Перемога. 3,5 місяці. Ще трохи вже доліняє, ніяк. Ліняє, ліняє і ніяк не доліняє. Перемога така собі тлустенька цьоця. Така от лошечка. То є лошечка по Баріку, по жеребцю, теж першерон, чистокровний, по Баріку. По Марусці. Так мої коні, поки жара, <laughs> балдіють в стайні. Їсти, їсти, пити, і то їхня от задача зараз. Бо тому що, ну, Маруська трохи возить сіно. Трошки Маруська возить сіно.
Ластівки роблять гніздечко. Тут уже, по-моєму, вивелися один виводок, а тут не знаю, чи ті самі, чи другі. Вон тільки, якщо то видно, що типу ще свіже. Роблять гніздечко ластівки. Та й такі в нас справи, коні от. Заготівля. Сіно вже майже зробили, ще там таке чуть-чуть. Таке чуть-чуть. Ну, Перемога підросла капець. Перемога підросла дуже файно. Дуже спокійна лошичка. Дай ногу, Перемога. Опа, та чекай, курча, де їдеш. Підлога слизька. Та й таке. Така от Перемога. Перемога буде чорна. Вже ліняє, ліняє. Та й такі у нас справи. Перегородку вже забрав, бо поламали. Таке. Ще от тут качечка сидить на яєчках, десь мають лізти качки. Малий господар посадив. О, де зараз дістанеш? Почала ставати ногами передніми у ванну. Посіяв був конюшину з вівсом, тепер їм кошу. Валять по повних песках. Такі у нас справи. Так коники собі стоять в стайні, поки жара. Така от Перемога. Перемога підросла дуже гарно. Супер. Така дора. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Гарного вам перегляду. Слава Україні! Будьте здорові!